Так, на продаж є три відвали передплужника ліві. Типа лемки, не знаю, тут сині, цей чорний. Ці тут вроді нормальні. Цей тут підтертий. Докидачі є. Ліві от такі закручені. Лапи там трохи вибір є, більші, менші, 25, 30. Гідроакумулятори John Deere. Це вже з більшої серії. Коротше, маркування є. Гідроз'єми отакі. Вроді цілі, все, вони всі закриті були, десь там кришечки в мене вже позлітали. 5 таких більших, вони тут, не знаю, чи з якимось клапаном, чи з чим вони йдуть. Цей один менший тут на 32. І дві підкачки отакі. Це по тому, що є. Ну, там ще є по карданчиках трохи. От таке. Стоючка ще є. Не белота, не знаю, що це воно, щось типу аналог белоти.